Всім вітання, доброго і мирного дня, вечора, хто коли нас дивиться. Наш сорокушка знов сьогодні герой кіна, так він в мохові залишився. В принципі, ми до нього не підходимо, він нас стоїть. Єдина проблема, що він на вулиці і трошки на нашу гуму не сильно добре. Достоявся, що треба щось косити. Люди вже покосили, у нас якби така місцевість піщана і, ну, особливо немає що косити. Все сонце, дощу було мало, десь дощик трошки пройде, бо, ну, бачите, аж жовтий колір. Ну, але є десь там місця, що і трошки більше буде. Зараз дощова погода, десь ми знову їдемо на дві котельні і не буде часу. Дивіться, що я знімаю. Знімаю такий момент. Ми показували, коли міняли насоса нового і ставили новий клапан, чи клали, якщо по Чернівецькій чи по Франківській, ну і Хмельницька область їх кладуть, наставлять. Клали ми новий клапан потока, і зразу в мене була підозра, що дуже маленький там отой отвір. І так і є. Гідравліка працює зараз на ура, як в новенькому тракторові. Ну, рычаг у нас не відщолкується, ми щось зломане в розподільнику. Ми взагалі хочемо переставити потім розподільника на інше положення. Це гідросила, новий, оригінальний. Там мені казали, може люди, може, то не оригінальний. Він... Бо я постійно собі хочу купити якогось набора. Але він або мені дорого, або не влаштовує щось йому, розумієте? Зазвичай якісь є такі інструменти, які мені не треба, а тих, що треба, немає. А це якби непоганий є, ну, бачите, 17, немає 18 тут. Тут 18 є така головка, такої немає. 18 ходова на Volkswagen дуже поширена. От ще щось таке. Немає накидних. Оці шести, такі дрібні головки, дрібні, вони погані. Владові вже не подобається. Вже не подобається. А таких головок, бачите, їх мало, знов довгі. Ну, такий набор. Якби якість хороша і так, відносно. Все, Влад розкручує. Буде зараз текти там масло. Побачимо, що вийде з того. Не хочеться лізти в те масло, там у нас навіть не масло, а отработочку заливаємо. Правильно, неправильно, таке діло. Кожен, як то кажуть, має право. Відкручуємо, шланги відкрутнули, трошки там скапує. Добре, що ми хоч не в Германії, бо це капнуло там десь на землю. Вже ми отримали по повній програмі. Нафтопродукти взяті з землі і потекли назад в землю. Все, думаю, що це смертельно, хто знає який. Хто знає, який яд. Воно пішло в землю. І жили люди спокон віків, і нічого не ставалося. Нафту вже давно витягують з землі. Зараз відкрутнемо, подивимося, що тут з цього буде. Якщо хтось крутить, то знімати кіно не так і вже й важко. Не так вже й важко.
Відро не хотілося знімати повністю, тільки нижню частину, баночку саму відстібнули. Головка на 12. Продовжувач. І вороточок з трещоточкою. Поки що файно йде. Так, клапан відкрутився. Викапуються з нього останні остатки. Несемо його на операційний стіл, будемо розкручувати. А ну покажи. Покажи знизу отвір. Бачимо, там отвір такий дуже-дуже манюсінький. Дуже манюсінький. Хто що там думав, як робив, для чого робив, я не знаю. Резиночка, бачимо, як новенька, нічого не просіла, файненька, хоча якось нерівномірно. Можливо, там проточка є нерівномірно. А ну отвір той, отвір навіть не посередині чомусь. А ну кажіть, те, що не посередині отвір, воно впливає чи не впливає на роботу? Це також може впливати. Може поршня косити. Ну, будемо розкручувати і щось дивитися, що там йому. Ну, що ми маємо? <laughs> Маємо такий набор. І ще десь мав бути один старий, я не знаю, чи, напевно, комусь когось подарив його. А цей був файно, все працювало, щось почало підтікати, хотів підтягнути, думав, не поняв, в чому справа. Тріснув він. Цей тріснув. Все, більш не підтягуємо. <laughs> Позичив я у Миколи цього клапана. В принципі, його була погана пружина, ми, напевно, пружину звідти забрали. В принципі, працював, я б сказав би, непогано, враховуючи те, що старий насос був. Все, але дивимося тут, якби по центру ці отвори, а тут отвір не по центру. І, на жаль, за маслом тут не можна побачити, але він, ну, відчутно менший отвір. Ми будемо заміряємо. І тут менший, а тут більший, а тут ще менший. І не по центру. От пишіть свої думки. Я розумію, що якщо тиснути масло сюди, буде більше, а там менше буде тиснути частину, то буде перекошувати самого цього клапаночка, поршенька. А по центру він буде працювати файно. Я думаю, що, напевно, ми розберемо, з двох одного зложимо, чи цього поршня ти перекинемо, але там може бути вироботка, чи цього, якщо там воно підійде. Воно якби має бути одне під одне підогнане, але ж самі розуміємо, яка тут якість. Яка тут якість в Китаї роблять. Попробуємо. Ну, заодно розкажемо, який результат, можливо, комусь вдасться. Хоча б я сказав би, що тут оці два отвори нормальних, однакові на погляд. Ну, трошки тут менше, бачимо, там було під маслом. Це відчутно більший. Це відчутно більший.
Поможе, не поможе, а може те, що він не по центру. Те, де що грає роль. Не знаю що. Може, він не хоче відкриватися. Але все одно має пропускати. Яка різниця? То сюди він не відкривається. По-любому він відкривається, бо гідравліка добре працює. Раз гідравліка працює, значить, він не заклинює, а не вистачає туди. Значить, тільки малий отвір. Ні, ні, є різниця. Дивимося так на око. Ну і потім чимось заміряємо, візьмемо якесь там сверло, пробуємо, будемо знати. Тут видно, що більше. Набагато. Так, розібрали ми одного клапана, другого. Це новий, бачимо, ніякі не вироботочки, нічого, все гарненько, все файненько. Питань ніяких не бачу. У старішому вже вироботка, зношений він. Зношений з боків, повитрати все, вилизаний. Але отвір, ну, як то кажуть, неозброєним оком видно. Ану, міряємо сверлом. Зараз будемо міряти сверлом діаметр, який входить. Якраз плотненько, так? Да? Що то ми маємо? 3,2, так? Да?
3,2.
Всього-навсього. Ну як часто такий отвір може бути працювати рульове? А тут не входить. Не входить. Ану міряй, який там реальний був отвір. Попробуємо сверло підібрати. Будемо міряти отвір за допомогою сверла. Ще не входить. <laughs> Троєчка не входить. Ні, ні, не входить.
Ну, майже.
Ну майже 2,8, що там? А, ну, в мене 2,8 сверла. Чи входить?
Ну, можна запхнути. Там.
А це що тут, троєчка чи менше?
Троєчка.
Ні, 2,5.
2,5.
2,5. 2,5 з трудом входить. 2,5.
І то, ну, трошки входить.
Ну, так. Там 3,2 легше входить. 3,2 і 2,5. Ну, я думаю, що це є різниця. <laughs> Є різниця. Будемо розсверлимо ми на 3,2. На сосновий хай качає. Хай качає. Правильно чи неправильно? Я думаю, що тут теж воно не по центру, який там перекос, це ж довжина направляюча. Я думаю, що це не вплине на роботу. Зараз ми розсверлимо, складемо назад. І всі зараз будете знати, хто, можливо, з таким не стикався, якась буде практика. Якась буде практика. Бо коли тут немає навантаження з цієї сторони, він придавлює цей пруток, все йде сюди. Коли у нас появляється тиск, воно приподнімає поршня і починає більше сюди йти. За рахунок тиску. Легкі руки, як то кажуть, <laughs> Bosch. Хтось там писав, що Bosch оригінальний, це тільки тиснені букви. Ось вам тиснені букви. <laughs> Не обов'язково. У нас Bosch всі оригінальні, може бути тільки наклеєчка. Цей Bosch вже 14 років, правда, вже батарея помирає. Вже він все побачив і ще не можна ніяк його загонити. Що ми зробили? Бачимо, цей отвір новий. Ой, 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 впав. Впав наш солдатик. Все, отвори ідентичні. Будемо складати і будемо пробувати, що, як і, як то кажуть, і до чого. І Будете знати. Так, наступний кадр. Клапан на місці. Зняли цю частинку фільтра. Зараз фільтра назад поставимо і будемо робити запуск. Ну, рульове у нас, воно і на файному клапані, на файному насосі не дуже, бо там той гідропідсилювач вже там сотні років ніхто до його ні за що не зачіпав. Там треба було б ремкомплекта поміняти. Ремкомплект там копійки коштує, ті резинові колечка, але треба розбирати. Якби не то, що ніхто вже не хоче, воно і цікаво було, вже мені хочеться тако трошки десь, якби ніхто не давив, але тільки почнеш щось робити, дзвінок за дзвінком, дзвінок за дзвінком. А ви пообіцяли, а те, коли ви приїдете, а коли ви будете в Хмельниччині, а коли ви будете в Полтаві, а коли ви будете на Житомирській області, а коли ви будете на Рівненщині, а коли ви туди, коли ви сюди. І телефонують, і якби не сильно ми можемо так собі дозволити багато часу витрачати. Ну що, пробуємо запускати. Пробуємо запускати. Так, нейтрально. Газ є. Пуск. Півтика. Все сухо, все гарно. Влад робить, якщо робить, то робить акуратно. Це вже виділи часу трошки. Ну, клапана, напевно, треба було б регулювати, там щось є проблема. Втулки ми в шатунах зробили файні там, поршнева нова. О, бачимо, однією рукою вже руль крутиться. Покращення має бути в будь-якому випадку. О. Ну, тяжко. Тяжко, у нас так і було на місці, але починаєш їхати. Далі вже тяжко. Покращення є трошки. Покращило? Покращення є, але не суттєве. Ну і підсумок. Ми переїхали, бачимо, звідти під'їхали до коси, будемо зачіпляти косу, що в цьому році нічого не косили. Що хочу розказати, рульового у нас, ну, воно легше ніколи не було. Ну, як ніколи, колись було. <laughs> Давно, скажімо так, воно легше не було. Результат дуже відчутний. Дуже відчутний. Я думаю, можливо, ми зря не просверлили ще більшого отвору, ще сюди більше масла давало. Поки що насос новий, я думаю, що вистачило туди і туди. Ну, побачимо, як буде гідравліка працювати. Відчутний результат. На початку дуже легенько вернеться, а далі тяжче. Але коли починаємо їхати, то, ну, дуже легко. То вже їхали і просто як, ну, дуже слабо він працював. Ремкомплект треба було поміняти. Це по гідропідсилювачу це вже окрема тема, але якраз саме по клапану ми сьогодні. По клапанові Значить, якщо маленький отвір, ми розсверлили 3,2, я думаю, якби 3,5 попробувати. Можливо, було б іще краще. Ну, я боюсь, що вже може гідравліка працювала б не зовсім адекватно. А може, не відчує гідравліка. Якось так. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Косовиця, в принципі, нема там що показувати. Хоча є дехто просить, зніміть, як регулювати. Бачите, як ми косили, скакали по різних нерівностях, там розпайовували паї, було колгоспне поле, трактор зорав, і таке якби скиби сталися, потім ніхто нічого не зробив, заросло травою. Косили людям, скакали, там втулки порозбивали, ми додавали такі широкі, широкі втулки, знову протирали, там порозбивали, там порозбивали, вже не пам'ятаю, скільки років. 12-13 років. Щось таке. Ну, косила, було такі дні, що вона 5 гектар в день скошувала, 4 гектара, так не менше гектара. Так починався косильний сезон там від початку червня і так до серпня вона майже кожен день була в роботі. Це мінявся шків, вал, підшипники мінялися. Шків, мабуть, два рази, тріщотка там, вже там теж, напевно, зношена. Цей шків мінявся, вал мінявся, цей рукав мінявся. Шестерні мінялися, підшипники мінялися, ремні мінялися, не знаю, що тут не мінялося. <laughs> Тут варилося, ну тут ще втулки розбиті спереді, але там вже зараз ми косимо тільки для себе, якийсь там гектар два за сезон. Це не рахується, це практично для її нічого. Тарілки теж мінялися, до речі, там лопала тарілочка, бачимо, це нова. 3-4 рази міняли, поки не підсилили, ми туди не підложили. Вони тонші тарілки йдуть, як рідні. Рідна добре канал, це ще рідна досить. Але так було, що попав нам бетонний стовпчик, було, що попав металевий стовпчик, ми скосили. Ну, всього доводилося там. Яйця мінялося, бачимо, і знов погнули. <laughs> І там зараз, напевно, люфт є. Кожен рік ми. А ні, не бачу люфту. Якась там вібрація, що там центрації добре нема. Кожен рік щось воно мінялося, мінялося, а зараз. Ну, поки ще був молодший, була сила, було бажання за день там ці шестерні треба ще плотно набити, щоб вони не на валах не болталися, там така якість її, скажімо, не дуже. То трошки десь наплавляли міддю, то затісно наб'єш, то залегко там. Все на ходу робилося. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте, лайкайте. До зустрічі!